Усім вітання! Зустрічаємо новий день разом. Це «Ранок вдома». Для вас сьогодні працюємо ми, чарівна Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А за музику відповідає маестро Руслан Шукюров.
Сьогодні ми дізнаємось про швейцарські новації в архітектурі лікарень,
І про українку, якій вдалося відкрити кафе у Лондоні.
про нові зіркові голоси столичної електрички.
І про державну програму з вивчення англійської мови.
А ще сьогодні в Україні День гарбуза, і ми відсвяткуємо його на кухні. Приготуємо пиріг із гарбузом та м'яким сиром, а на другий сніданок буде грибна намазка.
Нас чекають насичені дві з половиною години. Дякуємо за цю можливість нашим звитяжним воїнам зе ес у.
На календарі тридцяте листопада. Сьогодні Всесвітній день домашніх тварин.
Вітаємо всіх, кого зустрічають вдома пухнасті, хвостаті, пазуристі, крилаті та інші улюбленці.
Потіште їх сьогодні чимось особливо смачненьким.
Або влаштуйте довгий вигул у парку.
Угу, особливо, якщо це рибки. Про інші свята і дати цього дня у рубриці «День в історії».
тридцятого листопада тисяча вісімсот сімдесят четвертого року народився один із найвидатніших політиків минулого століття Вінстон Черчилль. Загалом на посаді прем'єр-міністра Великої Британії під час двох каденцій він пробув майже десять років. Захист європейської ліберальної демократії – одне з головних досягнень політики Вінстона Черчилля. тридцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народився Назарій Яремчук, естрадний співак, відомий виконанням українських пісень. Зокрема, «Я піду в далекі гори», «Водограй», «Червона рута», «Смерекова хата», «Стожари» та «Гай, зелений гай». Зіграв Яремчук також і в кіно. Виконав одну з головних ролей в українському мюзиклі «Червона рута». Голлівудському актору і коміку Бену Стіллеру сьогодні п'ятдесят вісім років. Він народився у Нью-Йорку в акторській родині. Знімався у таких стрічках, як «Знайомство з факерами», «Ніч у музеї», «Статус Бреда». Від першого дня повномасштабної війни Бен Стіллер підтримує Україну і привертає до нашої держави увагу міжнародної спільноти. Торік він особисто приїхав до Києва як посол доброї волі ООН у справах біженців.
Сьогодні День радіотехнічних військ Повітряних сил Зе Ес У. Фахівці радіотехнічних військ, або як їх іще називають очі нашого неба, контролюють увесь повітряний простір над державою. Вони відстежують ворожі літаки, гелікоптери, ракети, безпілотні літальні апарати і передають бойову інформацію вогневим засобам для знищення повітряних цілей. У ніч проти тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року на Майдані Незалежності у Києві спецпідрозділ «Беркут» розігнав мирних протестувальників. На той момент там перебували майже тисяча людей, переважно молодь. Українці вийшли на центральну площу столиці після відмови тодішнього президента Віктора Януковича підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Від дій «Беркута» постраждали щонайменше сімдесят дев'ять осіб. Наступного дня сотні тисяч людей вийшли підтримати мітингарів і домогтися покарання винних у кривавому розгоні Майдану. А яким буде тридцяте листопада дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.